Війна нас всіх змінила, і три роки кардинально змінили весь наш народ. Змінила, але не зламала. Я хочу подякувати всім та кожному, і в першу чергу нашим титанам, хто зброєю в руках боронить нашу країну на північних, східних та південних рубежах, на морі, на воді та суходолі. Всім, хто працює в тилу, підтримуючи економіку, підтримуючи різні сегменти народогосподарського комплексу, підтримуючи безпеку, підтримуючи стабільність роботи об'єктів соціальної інфраструктури, критичної, навчає та виховує наших дітей. Всі, хто кожен по-своєму допомагає та підтримує наші Збройні сили. І також подякувати всім, хто невтомно працює в системі місцевого самоврядування, в системі комунікації виконавчої та законодавчої гілки влади, хто просто по-людськи, відверто, щиро робить свою роботу. Кожен повинен займатися саме тим, що він вміє, може і давати результат спільний для нашої країни, публічний та непублічний, тактичний і стратегічний. Саме на завершення року таких три державних свята, як День волонтера, День Збройних сил України, День місцевого самоврядування, на мій погляд, стали маркером та основою останніх років життя. У спільній чіткій комунікації з виконавчою гілкою влади різних рівнів, з мешканцями наших сіл та міст, з структурами державної влади, з пов'язаній співпраці з військовими і, саме головне, систематичною допомогою, ми всі сьогодні маємо саме те, на що ми заслуговуємо. Зичу всім святої віри в нашу перемогу. Підтримуємо та волонтеримо, донатимо і працюємо. Щодня працюючи для того, щоб життя нашої країни, наших територій було краще, ніж сьогодні. Слава Україні!